За дев'ять місяців цього року поліцейські Лозівщини розглянули більше дев'яти тисяч заяв та повідомлень від громадян про правопорушення. За вересень таких заяв було більше однієї тисячі. З початку року співробітники поліції розкрили більше двохсот п'ятдесяти тяжких та особливо тяжких злочинів. Задокументували близько двохсот фактів у сфері незаконного обігу наркотичних речовин. Про роботу Лозівського районного відділу поліції за дев'ять місяців поточного року доповіла старший інспектор сектору моніторингу райвідділу Анастасія Василенко.
Протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять третього року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато сімсот вісімдесят п'ять кримінальних проваджень, з яких чотириста вісім розкрито. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру сто шістдесяти дев'яти особам, з яких у відношенні тридцяти п'яти осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, чотирнадцяти особам домашній арешт, трьом особам заставу та двадцяти п'яти особам особисте зобов'язання. Всього з початку року поліцейські розкрили двісті п'ятдесят шість тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких одинадцять грабежів, сім фактів незаконного поводження зі зброєю, три факти нанесення тяжких тілесних ушкоджень, один розбій, одне незаконне заволодіння транспортним засобом, п'ятдесят вісім крадіжок та тридцять сім шахрайств. Також у сфері незаконного обігу наркотичних речовин працівники поліції задокументували сто дев'яносто три факти, з яких повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по тринадцяти фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по сто п'ятдесяти трьом фактам та за зберігання наркотичних засобів по двадцяти фактам. Всього про підозру за вчинення кримінальних правопорушень у вказаній сфері повідомлено сорока трьом особам. Протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять третього року працівники поліції виявили та задокументували три тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини сталося двісті тридцять чотири дорожньо-транспортних пригоди. Внаслідок вісімдесяти двох аварій постраждали люди. Нарядами Г Р П П за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено двісті сімдесят три адміністративних протоколи. Поліцейські Лозівщини продовжують сумлінно виконувати свої службові завдання для забезпечення надійного захисту мешканців громади.